Привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Цього разу хочу показати прикрашання тортика в тематиці Halloween. Задумка дуже проста, буде декорування паутиною з маршмеллоу. Я розповім усі нюанси даного декору. Розтопивши маршмеллоу у мікрохвильовій печі, не забудьте одягнути гумові рукавички, так як зефір буде сильно липнути до рук. Головне правило даного декору – чим тепліше маршмеллоу, тим простіше ним декорувати. Під час витягання можуть почати злипатися пальці, тому прикрашати торт доведеться дуже швидко. Розподіляйте паутину на ваш розсуд. Чим хаотичніше, тим правдоподібніше вона буде виглядати. Найголовніше, щоб крем на торті був стабільним, тому рекомендую переглянути рецепт нашого шоколадного ганашу. Він чудово підійде. Посилання в описі під відео. Далі в якості декору я використовую дві товстенькі шпажки і обвішую їх паутиною. Доповнюю страшненькими зефірними мордочками. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.